Всім привіт! Так, сьогодні буде таке відео трішки про зварювальні роботи. Розкажу вам невеличку історію, чому ж ми з вами сьогодні тут зібралися. Значить, в минулому році, десь там, мабуть, у лютому, не пам'ятаю точно, коли, як були найбільші морози, і у нас накрилося отоплення. Прийшлося нам е, що зробити? Холодно, мороз. Прийшлося купити е, перекачку, насос. Ну, раніше отоплення було без насосу і працювало дуже гарно. Ну, нам прийшлося купити насос і врізати його в систему. Але ми врізали його трішки, ну, не знаю, неправильно чи, чи не так, як потрібно. В сьогоднішньому відео ми будемо з вами все це різати, переварювати і так далі. Так, і ще одне. Значить, є такі труби, особливо там, де обратка до котла підходить, то там потрібно нам буде дзеркало, щоб заварити низ труби, бо не дуже зручно це робити. То я ось знайшов в себе дзеркало. Ось таке, такий кус. І ми, ну, хочу вам показати, як же ж я відрізаю. Я ось уже трішки відрізав дзеркало. Значить, для чого мені ці дзеркальця? Для того, щоб зварити низ. Ну, давайте я вам покажу, як же ж у мене виходить різати стекло, будемо так говорити. Значить, для того, щоб відрізати стекло, нам потрібен керосин. Значить, так. Ну, я так ріжу, десь, мабуть, в інтернеті я знаходив інформацію, що для того, щоб нормально відрізати, треба е, ну, по лінії різу змастити керосином. І тепер беремо ось так в руку стеклорез і за один прохід натискаємо. О, зараз провели. І тепер ось таким легким рухом руки. Раз, і в нас із вами вийшло таких два дзеркальця. Ось таке в нас опалення, така кочегарка.
О, зараз вам розкажу, покажу, що ми будемо робити. І як. Е, Значить, котел у нас знову ж таки вже скільки років. Я навіть, я ж кажу, що ще в школу ходив, і, і до того він у нас був, лежав там десь у цьому, в дровнику чи, чи де. Ну, потім його ж уже як зробили опалення, що повикидали груби, повикидали верхи, димарі ті і все. О, і зробили водяне опалення чи парове, не знаю, як точно його називають. Хто каже водяне, хто каже парове, ну ми говоримо парове. Так, значить, котел ка ес те шістнадцять у нас. Насос ми варили ось, якщо ви подивитеся, такий насос. О, тут кран ось, тут кран і все. О, і варили ось сюди ми його. Тут вирізали трубу, варили. Але е, який мінус такого варіанту? Ну, ті, хто знається в цьому, то вже здогадалися давно, що відбувається. Значить, дивіться, коли температура на котлі досягає там, або коли, ну, давайте так, коли досягає вісімдесяти, наприклад, градусів і більше, вода в котлі починає трішки підкипати, бульбашити. І оці бульбашки, які з котла, вони йдуть угору. І виходить таке, що як тільки температура е, ну, різко пішла вгору, ці бульбашки йдуть сюди, в насос, і насос перестає качати. І тоді виходить таке, що насос не качає, звичайно, що котел починає кипіти. Ось, і тоді ж ясно, що все, треба чекати, поки охолоне, поки або ж воздух спускати із насосу. Ну, в такому плані. Значить, що ми будемо робити для того, щоб такого не було? Значить, вирізаємо це із байпасом. Все це вирізаємо і врізаємо його в обратку, так як повинно бути. Ну, вріжемо ось сюди. Ось тут у нас кран для того, щоб спустити воду, ну, тобто найнижча точка. І ми його сюди виріжемо такий кусок, який, ну, по довжині, яка там. Зіллємо воду і тоді будемо пиляти, як кажуть, рубати, варити і так далі.
По плану тут чикнемо, бо тут уже ж термометр. Термометр вряд ли в нас вийде викрутити. Я пробував, там, мабуть, воно вже навічно він. Ну нічого, значить, отут зараз оце обрізаємо і, мабуть, отут будемо різати. Прикупив я так, на металобазі отаку сорок восьму трубу. Значить, ціни, звісно, радують нас, м'яко кажучи. Ну нічого, значить, метр труби мені обійшовся, а скільки ж, сто сорок дев'ять, по-моєму. Ми її туди вваримо, ну, замість цього всього. І все. А перекачку тоді вниз. Ну що ж, погнали далі. Будемо зараз пиляти, обов'язково не забуваємо про захист. Ну, одрізати це не приварити. Так що тут якась великого ума не треба. Ось це вже є, тут подпилюємо. Тут ще й кусочок труби буде. Десь може. Так, ой-ой-ой, все. Капець. А зима йде. Ха-ха. А це повирізали. Ой-ой-ой. Ну, це десь отак буде. Я так думаю. Надріжемо ось тут скільки треба. І отак сюди все красиво по красоті варимо. І буде клас.
Саме легше закінчили. Тепер <clears throat> будемо переходити вниз. Там почнеться у нас веселуха якась. Ріжемо низ і вварюємо насос униз. Та й все. Чепуха. Вварюємо ось такий кран. Ось сюди буде кран. Коротше, такий. Я думаю, що цей кран переживе оці крани ще на мільйон років вперед. Так. Зараз я обварю його. Вроді рівненько. Так. Ось так зверху попробуємо провернути там низ. Так, зварювальні роботи закінчили вже. Давайте з вами подивимося, який результат у нас вийшов. Ось отак варив я сюди насос.
Ну що ж, друзі, така у нас вийшла праця по переобладнанню опалення. Насос на обратці вже стоїть, працює. Е, котел теж все нормально топиться, можна подивитися. М, На котлі температура сімдесят. І по всьому будинку теж сімдесят градусів держить. Ну, можна тепер випити чашечку смачної кави. М. На. Ну що ж, кому сподобалося, пишіть свої коментарі, ставте пальці. Всім дякую за перегляд. Пока!